Quest 3 вийшов. На екрані ви бачите порівняльну таблицю, чим саме Quest 3 кращий від Quest 2. Графічний чіп, наступна генерація Snapdragon. Деталей немає, але кажуть, що потужніший мало не в два рази. Не знаю, наскільки в два, але те, що кращий, це точно. Оперативна пам'ять. Було 6 ГБ, стало 8. Пам'ять. Два логічні варіанти, назвемо їх для ПК геймінгу з 128 ГБ на борту і 512 ГБ для тих, хто по якійсь причині в основному грає в standalone ігри. Кріплення. Плюс-мінус те саме, що було і в другому. Можна сказати, що нічого не змінилось. Комплект, на який язик не повернеться назвати дуже зручним, Elite Strap по ціні крила від літака, і на 100% впевнений, що за місяць або й за тиждень максимум Bobo, Kiwi, KKO, BBBVR зроблять свої варіанти з вентиляторами, батареями, підсвіткою і чим завгодно по нормальним цінам, як в принципі було зі всіма хедсетами. Графоній. Вогонь вогняний. Розширення в цифрах більше на 30%. Пікселів на дюйм, воно ж щільність більше в 1,5 рази. Кут огляду 110 градусів горизонтальний і 96 вертикальний проти 90-90 у другого квеста. Тобто бінокль став значно меншим. Лінзи тепер не френеля з їх бісячими променями бога, а панкейки. І ще вони будуть ближче до ока, що ще зменшить ефект бінокля. Коротше кажучи, графіку Meta реально імпрувнула дуже серйозно. Вау, вау, вау. Розміри і вага. Вага трошки більша, аж на цілих 6 грам. І це, в принципі, не проблема, бо сам шолом став плоскіший на 40% і інерційність від різких поворотів голови відчуватись буде значно менше при умовно тій самій вазі. А далі в нас те, що власне і дозволяє назвати Quest 3 не Virtual Reality хедсетом, а Mixed або Augmented Reality хедсетом, бо pass-through тепер в нас кольоровий. Камери. Було 4 інфрачервоних, стало 2 інфрачервоних і нарешті додали випромінювач інфрачервоний. Це означає, що якщо по якійсь причині ви можете бавитись тільки вночі і без світла, вам більше не потрібно ставити тернопільську свічку з інфрачервоним світлодіодом або купувати камеру з іч-підсвіткою і направляти на себе. З основних моментів все, і тепер можна вже і привітатись. З вами Віртуальна Банальність і відео про те, як створити офігенний шолом віртуальної реальності і презентувати його максимально нудно і нецікаво. Відосик буде складатись з трьох блоків. Перший ви вже подивились. В другому ми трішки детальніше пройдемось по тому, наскільки ж насправді крутий Quest 3. А в третьому обізремо перший день Meta Connect і розкажемо в двох словах, що там було цікавого. Спойлер, ніфіга, але ми постараємось розповісти про це цікаво. Тому не перемикайте частоту.
І, власне, тепер, після озвучування цифр, пройдемось по тому, наскільки Quest 3 насправді офігенний. Чому це не VR-шолом і чи варто його купувати? Варто, сказав би я, якби був Цукербергом, на тому б і зупинився. Але ми до своїх глядачів ставимось краще, тому пояснимо свою думку більш детально. Про графіку ми сказали вже у першому блоці, і висновок буде тільки один. Quest 3 по графіці взуває другий приблизно на дуже дофіга. І це тільки початок. То треба відчути на собі, і ми, до речі, надіємося, що це відбудеться ще до листопаду, і відеоогляд буде обов'язково. Батарея. В цифрах 5000 мАч проти 3600. Але розряджається швидше за другий. Ті, хто вже тестив, кажуть, що сідає вона насправді за 1,5 години, а не за 2,5, як було в Квеста другого. Ну, по-перше, це логічно, оскільки сенсор глибини додався, камери кращі, потужніші графічний і процесорний чіпи жируть більше. А по-друге, є велика надія, що з наступними апдейтами розробники попідкручують трішки напильником налаштування і оптимізують розхід позитивно заряджених електронів. Майже в цьому впевнений. Ну і плюс я ПК VR геймер, і мені взагалі плюс-мінус все одно, скільки воно тримає, а для standalone стопудово будуть страпи з батареями 18650, і якщо комусь потрібно буде прям сидіти 24/7 в цьому standalone шоломі, щось придумають. Павербанки теж не вчора придумали, батарейки раз 1,5 години замінити в страпі не проблема. Не стомились? Бо це ще далеко не все. Якщо стомились, зробіть коротку руханку для пальців, клацнувши на підписку і лайк. І поїхали далі. Обговоримо ще раз, але вже детальніше, що нам дає кольоровий passthrough. Якщо Meta ще й зробила щось з спотворенням предметів, що на відстані до 30 см до шолому, то взагалі круто. Це прям, якщо ще не хедсет, в якому буквально можна ходити по вулиці, то вже дуже близько до нього. Скільки ж всього можна придумати? Та тут треба ще декілька відео тільки по цьому апгрейду. Прикиньте, готуєте їсти, нарізаєте моркву, а на столі поряд з пательнею партія в ДМО. І ви такі шух-шух-шух, нарізали огірочки, походили гвардіоном, нарізали цибулю, зняли шолом, вилили з нього склянку сліз і далі жарити, парити. Треба буде, до речі, потестити, можливо, при досить щільному приляганні до черепа ця штука буде топ-інструмент для кухні для чутливих до цибульних феромонів людей. Або, блін, це ж можна буде, ну не знаю, сидіти де завгодно і розвішувати купу моніторів усюди. О, як ви думаєте, за скільки часу зроблять програмку для обробки в реальному часі для пошуку грибів? Прикиньте, йдете по лісу, а вона сама підсвічує вам боровички, нібито квестовий предмет. Кайф. А це ж можна і на пошук пелюстків, мабуть, натренувати. Треба буде комусь підкинути ідею, бо то може принести користь. Слухайте, кольоровий passthrough – це, короче, кайф дикий. Ох ти ж йо-майо, я тільки що зрозумів, що полуничні відео з кольоровим passthrough дозволять мені дивитись pole dance, не вилазячи з ліжка, якщо ви розумієте, про що я. А наскільки непахане поле для ігор в межах кімнати, та це взагалі. І Pokemon Go або якийсь його аналог можна зробити прям настільки вау. Ну, все. Вистачить, мабуть, поливати квест медом і рекламувати для покупки всім, в кого є $500.
Ну або 650 за 512 гігову версію. Або, о, придумав! Перед вами зараз аксесуари офіційні з сайту Meta для третього квеста. Що з них варто брати, думайте, звісно, самі, але я особисто дочекаюсь дешевших аналогів, самі знаєте звідки. Але коротко розкажемо, що можна замовити прямо відразу в комплекті з хедсетом і не чекати. Кейс-переноска. 70 баксів. Дорого піпець. Але хто точно знає, що піде на наступний же день до друзів з новеньким шоломом і ящиком пива, і є шанс розхецати його в зв'язку з асфальтною хворобою, може, подумайте і зразу візьміть. Ну або візьміть з собою коробку і пупирку. На ваш розсуд загалом. Далі. Зарядна станція $130. Ну, вона симпатична і, мабуть, корисна. 100% буде аналог в 2-3 рази дешевший. Жорсткі страпи. Простий $70 з батареєю 130. І зразу не раджу брати такий, бо в мене, наприклад, до другого квеста страп від KKO BVR. І там можна прямо на люту міняти стандартні 18650 батареї. І поки ви бавитесь, заряджати наступні. Ну, це специфіка, тут треба індивідуально думати. Далі. <laughs> Кольорові хедстрапи і фейс-інтерфейси по 50 баксів – фігня. Взагалі не зрозумів нафіга і чому так дорого. Ремінці до контролерів. Скільки? 40 баксів? Ви очманіли, мета? І за маску силіконову теж 40? Жесть нафіг. На Алішці вже є силіконові маски і коштують вони 5, а не 40. Oculus Link кабель 5-метровий оригінальний за $80. Ну нафіг. Взагалі, аналог нічим не гірший і буде коштувати 15, 20, 30. Так само самі знаєте де. Touch Pro контролери. А ось це крута штука. Але я їх собі вже замовив до другого квеста, і як тільки вони приїдуть, відразу зроблю огляд. В двох словах, вони трекають самі себе, бо мають камери і шолом розуміє, де вони, навіть коли їх не бачить. Далі. Для тих, хто носить окуляри, корисна штука за 50 плюс американських папірців. А саме лінзи по вашому рецепту для ваших очей. Кому потрібно, можна подумати, хоча ціна, звісно. Відносно нова штука – це AirBridge за $100. Чим відрізняється від роутера, не дуже зрозуміло, але є не нульовий шанс, що це якийсь специфічний роутер, скрафчений і налаштований чисто під Meta AirLink і завдяки певним оптимізаціям дасть хороший ефект в плані меншої затримки і більшої швидкості. Не знаємо, наскільки хороший, бо в руках не тримали. Якщо потрапить десь до нас, то обов'язково щось про нього скажемо. Подарункові карти і розширена гарантія нам в Україні навряд чи цікаві, тому останній з аксесуарів AirPods, в сенсі спеціально розроблені для мета-шоломів AirBuds від Anker. $100 за безпровідні вушка? Ну не знаю. Мені не треба. А як комусь треба, то в нього, мабуть, вже є. Коротше, індивідуально, бо про якість звуку нічого сказати не можемо, крім того, що фірма Anker в відвертому фуфелі не була помічена. А де вентилятор? А нема. А чи треба, ми знову ж таки вам скажемо, як тільки потестимо, наскільки добре справляється штатний. Очікування таке собі, але якщо це буде проблемою, то 100% хтось десь зробить додаткові.
Наступне, чого ми очікували від Meta Connect і майже не отримували, це, звісно, те, що і робить VR-гарнітурою VR-гарнітурою, а саме софт і ігри. В першу чергу все-таки ігри. І тут ми офігіли, якщо чесно, бо один ролик ми тупо не змогли все вмістити. І огляд Quest 3, і огляд всіх очікуваних ігор. Тому вже прям в найближчі дні чекайте окремого відео з очікуваними іграми, і бонусом розкажемо про метовський новий підписочний сервіс, який, виявляється, вже 2 місяці працює, а ми ні вухом, ні рилом. А тепер, після того, як ми вже розповіли все, що саме ми хотіли почути на Meta Connect, розповімо, що там було насправді. З нецікавого для нас 1,5 тонни води, в якій плескались гібрид чат-бота і чат GPT, клон Midjourney для емодзей і окуляри, заборонені для продажу в Україні. Клон чат GPT – це, наскільки ми зрозуміли, просто чат-бот. А точніше вагон різних чат-ботів, які будуть доступні на всіх платформах Meta, тобто Facebook, Messenger, WhatsApp, Instagram. Чим ці чат GPT-боти відрізняються від звичних для нас нейромереж? Ну, так ніби вони зможуть отекстовувати ваш голос і озвучувати свій текст відповіді. Але це не точно. Ми дуже надіємося, що це так і є. Хоча прямо про це Марк не сказав. Але з картинки з їхнім штучним інтелектом Llama 2 можна зробити такий висновок. Сподіваємось, що це буде не як з ногами на минулорічному Meta Connect. А ще, коли ви напишете в чат-бот D&D Dungeon майстра Snoop Dogg, він скаже, де ви знаходитесь, і опише ваші пригоди. І ні, ми, на відміну від Snoop Dogg і, можливо, всієї команди розробників Meta, не накурені. А інакше, ніж повним зануренням в стан зміненої свідомості, ми не можемо пояснити логічний ланцюжок, відомий репер, чат GPT, гра підземелля і дракони. Якщо хто не зрозумів, то мова йде про анімовані фейс-аватари, що будуть суто емоціями реагувати на текст в чаті. Деталі будуть згодом, як тільки нам дадуть можливість пощупати руцями. Наступна незрозуміла і кріповата річ – можливість написати будь-яку нісенітницю, наприклад, слон верхи на пацюкові, що посміхається сходу сонця, дивлячись на равлика, що повзе на гору Фудзі. Ну, чи, наприклад, російська армія, друга армія світу, і дивитись, як бідолаха штучний інтелект зобразить це у вигляді емоджі. Я стопудов першим напишу Лавров верхи на коні, і потім довго буду писати в техпідтримку з проханням підправити картинку, бо там все переплутали. Окей. Третя штука, яка абсолютно нам не цікава в зв'язку з кримінальною відповідальністю за володіння нею. Це окуляри з камерою і динаміком. А згідно законів про електронні комунікації, про захист персональних даних та статті 359 Кримінального кодексу України, громадянам України заборонено користуватися шпигунськими пристроями. І практика показує, що вам навіть не потрібно гуляти вулицями міста для того, щоб вас посадили на 7 років, вистачить просто замовити такого роду пристрої в будь-якому інтернет-магазині. Чому вони до сих пір продаються на кожному другому маркетплейсі, не зрозуміло. Але говорити про них не заборонено, тому по секрету суто між нами нікому не кажіть. Це Smart Glasses з камерою та динаміком. Такий собі гібрид GoPro, AirPods і сонцезахисних окулярів в корпусі власне окулярів. Штука вогонь, бо дозволяє знімати все навколо буквально в два щиглики по корпусу.
Більше того, відразу транслювати це в інтернет. А ще приймати виклики, слухати музику і всі інші блага, що дарує вам ваш смартфон. А детальніше ніхт, бо окуляри до нас заборонено. Ну, надіюсь, поки що, бо закон по факту ідіотський. Ну і нам до окулярів теж приїхати не вийде поки що. А тепер висновки з Meta Connect. Quest 3 – огонь. Треба брати. Люди у Meta, скоріш за все, посперечались, не знаємо з ким і наскільки, що вони зроблять максимально всрату презентацію, і вони, сука, виграли. Хто з них відповідав за режисуру шоу, як в мене язик повернувся назвати це словом шоу, не знаю. Навіть на другий день, який позиціонувався як більш для девелоперів, чувак, що його вів, був на порядок драйвовіший і враження залишив краще. Про другий день також в нашому наступному ролику з іграми. Щоб не пропустити, підпишіться на канал. Всім, крім русні, дякую за перегляд і хорошого вам вечора. До зустрічі!